Хлібороби працюють без перестану під палючим сонцем. Раніше їхньою формою був головний убір та легка футболка. В сьогоднішніх реаліях – каска та бронежилет. Аграрії змушені працювати у військовій амуніції, оскільки ворог намагається знищити те, що вирощують українці. Наприклад, ось ці поля окупант обстрілював двічі. Ракети ліквідували одразу, але уламки фермери знаходять і досі.
Ці частини ми знаходили під комбайнами, під колесами. Да, це, цю частину ми спіймали комбайном, погризли її чуть-чуть. Джон Дір видержав.
Дві ракети впало і на подвір'я сільгосппідприємства. Уламки пошкодили ангари, де зберігається зерно та склади з технікою.
Всі оці осколки, вони летіли, вони вдарилися об дорогу, розбили нам анкерний стовп, який електросмуги, і повредило нам, пробило кришу на складі і вирвало двері.
Проте навіть такі умови не зупиняють роботу фермерів. Одне із запорізьких сільгосппідприємств цьогоріч обробляє понад чотири тисячі гектарів землі. І хоч косовиця вже добігає кінця, результати, як кажуть аграрії, втішні. Тож українці неодмінно будуть із хлібом.
Ми вже зібрали ячмень, який дав по сорок вісім центнерів з гектара. Ми зібрали рапс, який дав по тридцять п'ять центнерів з гектара. І зараз ще, як ото я говорю, ще небагато залишилось, дев'ятсот гектар пшениці ми збираємо. Тут уже по кінцю уборки я можу сказати точну цифру. Але з увереністю знаю, що буде не менш п'ятдесяти-сорока центнерів з гектара.
Рятувати врожай від рук окупантів допомагають і надзвичайники. З початку повномасштабної війни запорізькі вогнеборці ліквідували понад двадцять пожеж в області. Вогнем було знищено понад двісті сорок гектарів зерна. Втім, це лише частина даних, які вдалося зібрати, оскільки більшість території нині в окупації. Задля безпечної роботи аграріїв рятувальники надають необхідний захист та закликають не наближатися до ймовірно небезпечних предметів на полях.
Для того, аби убезпечити і робітників, які є на полях, ми звертаємося до керівників сільхозпідприємств забезпечити первинними засобами захисту, це і бронежилети, і каски, аби люди були захищені, і пам'ятати про те, що будь-який предмет, який виявляється або під час обстрілу, або після обстрілу, який для них є підозрілим, схожим на вибухонебезпечний, одразу необхідно повідомляти до служби порятунку сто один.
Також запорізькі фермери не лише забезпечують країну хлібом, а й допомагають українським захисникам. Вони власноруч виготовляють бронежилети з автомобільних ресор та передають на передову.
Зробили майже десь приблизно двісті комплектів Е, Їхали наші бронежилети і в сторону Курахова, і Маріуполя. Виїжджали хлопці з якогось передка. І ми віддавали на передню лінію. Така умова у нас у всіх волонтерів була, щоб подати якомога далі туди, щоб воно тут не знадобилось.
Як зазначили на підприємстві, зібраний врожай поки що продавати не збираються. Зерно залишать на зберігання, аби те набрало клейковину та набуло якості. Ірина Бондар, телеканал М Т М.